Зима – цей вічний архітектор білосніжних пейзажів і двигун морозного дихання, цьогоріч вирішила здивувати нас зовсім іншим. Вона неначе відмовилася від звичних зимових декорацій, натомість зодягнула весняні барви, перетворюючи січень ледь не на квітень. Січень дві тисячі двадцять п'ятого року на Черкащині увійде в історію як місяць температурних рекордів, які навіть досвідчених синоптиків змушують дивуватися. За двадцять сім днів у регіоні було зафіксовано сорок температурних максимумів. Фінальні дні місяця готують небувале тепло – вдень плюс п'ять, плюс десять градусів за Цельсієм, а вночі плюс два, плюс сім градусів. Такого тепла наприкінці січня тут не бачили за всю сторічну історію метеоспостережень. Причиною цих аномалій став циклон Гермінія, що, мов художник, малює на карті Європи смуги тепла. Його центр, розташований над Британією, відкрив шлях субтропічному повітрю, яке огорнуло і Черкащину. До тридцятого січня регіон залишатиметься в зоні антициклону, що принесе суху, ясну і теплу погоду. Температурний фон шість-сім градусів тепла, що на одинадцять-дванадцять градусів вище норми. Проте зима все ж не здається без бою. тридцять першого січня атмосферні фронти принесуть дощ і прохолоду. Це стане передвісником змін. Лютневий холод вже на порозі, але він не буде суворим і небезпечним. Ця зима ніби шепоче. Природа не знає сталості. Її танці під циклонічні ритми дарують нам нові сюрпризи, змушують замислитися про те, як тендітно пов'язана людина зі світом навколо. Тож кожен теплий промінчик цієї незвичної зими – це запрошення насолоджуватися кожним днем, шукати красу в мінливості та дбати про свій дім, нашу планету.